Доброго дня, друзі, українці, земляки мої дорогі, всі наша сільська громада. Хочу подарувати вам свого вірша, я назвав його «Плач з дитинства». Привітати вас всім одним з головних свят православних, Пресвятої Трійці, побажати вам щастя, здоров'я, успіхів і щоб війна в нас закінчилась. Плач дитячий уві сні розбудив так рано. В траві хлопчик голосив: «Мамо, мамо, мамо». Чому ж серце не на місці? Чому ж встав так рано? То червнева ніч мій сон запросила маму. Мама молода й вродлива, де лугом некошеним, а навкруг ковиль трава грає морем росяним. Там в траві моє дитинство гралось прудким коником. Гралося зорить на маму, щоб зустрітись поглядом. Дивний сон, все промайнуло, немов і життя мого. Мабуть, встану й занотую. Де ж папір, та де ж перо? Забаривсь лише на мить, а все десь пропало. Тільки хлопчик голосить: «Мамо, мамо, мамо». З Богом вам, частіше згадуйте і провідуйте своїх батьків. З Богом.